Наступний аркан 12, і це повішений. Цю карту називають жертва, ну я її називаю картою тупіку. Про що мова? Тупік – це карта зависання, це карта повільності, це карта, коли, ну, скажімо так, нічого не відбувається. Це період зависання, але це не пуста витрата часу. По цій карті йде момент, коли людина зависає, можливо, для того, щоб щось обдумати або прийняти якесь певне рішення. Ну і буває тупік у людини, коли і зависання може затягуватися на доволі тривалий час. Якщо тут виникає питання якихось тривалих моментів, ну, припустімо, чи буде людина навчатися, чи брати мені гроші в борг, по ній можна сказати так, стверджувательно. Чому? Тому що повішений – це карта зависання над чимось, тобто допоки не закінчиться певна ситуація. Це важка карта для трактування, тут треба дуже уважно слухати питання. А якщо, припустімо, питання, ну, чи відбудеться поїздка, так, то тут можна сказати ні. Повішений він нікуди не рухається, він просто висить і вирішує якесь питання, яке, ну, не дає жити. А знайти відповідь на це питання не може. Карта називається «Тупік». Або, наприклад, це момент, коли для вирішення якогось питання треба пожертвувати чимось або кимось, або собою, або іншою людиною, ну, або якимсь станом, розумієте? Важка карта для читання, ну, але ж, знову ж таки, нічого неможливого для тарологів немає, тому із повішеним ви впораєтеся. Стосовно особистості. Взагалі, як не дивно, це карта трудоголіка, людини, яка от буквально зависає над своєю роботою. І часто, дуже часто, коли питають про роботу, от що, наприклад, мене буде очікувати на роботі, випадає повішений. Можна сказати, що будете товктися на одному місці, нікуди не рушити. Звісно, тут немає ніяких просувань по кар'єрній драбинці. Але якщо на роботі може виникнути якась неприємна ситуація, то цю людину можуть, знаєте, як призначити цапом відбувайло. Тобто на цю людину сипляться всі шишки, звинувачують у буквально всьому. Тобто людину приносять в жертву. Стосовно знайду роботу чи ні, якщо в людини немає роботи, то повішений, звісно, відповідає ні, це певний час пошуку, поки тупік, немає роботи. Якщо у людини є вже бізнес, то тут можна сказати, що все плачевно, тому що гроші йдуть мимо, вкладання неважливі. У повішеного грошей немає, нічого не відбувається. Тут, я б сказала, навіть може виникне таке питання, коли треба буде щось продавати, аби вижити. По повішеному із житлом виникають питання, це, знаєте, коли може немає де жити, або треба змінювати житло, або треба щось негайно вирішувати. Стан повішеного не вирішується, але треба щось вирішувати. У повішеного немає власного житла.
Стосовно місця, де відбулася ситуація, це показує цирк, ну, тому що повішений вниз головою висить, так? Це може бути місця утримання людей в неволі, якби тюрма, це може бути СІЗО, тобто до вияснення якихось певних обставин. Якщо це церква, це може показати алтар, до речі, це може бути хоспіс іще. Стосунки. Ну, знаєте, це важкі стосунки, тому що вони якісь такі, тут ніхто нічого не може контролювати, якась зависша ситуація. Коли, можливо, люди і любили одне одного, якщо це пара, і по повішеному кудись ділося те кохання, кудись ділась пристрасть, нічого не хочеться, кожен займається собою. І тут, знаєте, якась безуспішна спроба достукатися до свого партнера. Ну, припустімо, чоловік там чи дружина хоче поговорити, хоче добитися чогось, хоче з'ясувати щось, а інший партнер відвертається і каже, так, потім не чіпай мене. Тобто неможливо достукатися. Або скаже, так, добре, все буде, як ти скажеш, а сам нічого не робить. Якщо у людини нема стосунків, взагалі ніяких, людина в пошуку, то по повішеному можна що сказати? Ну, довго підходящий партнер не може знайтися, а навіть ну, знайомства, які відбуваються, це не те, розумієте? Тобто це якась безуспішна спроба знайти стосунки або вирівняти ті стосунки, які вже є. Часто повішений показує руйнівні стосунки, коли вже, знаєте, майже нема за що триматися. І той же повішений дуже часто показує любовний трикутник, коли людина зависає над чимось, розумієте, і нічого не вирішує. Коли, припустімо, всі можуть знати про існування цього трикутника, але ніякі дії не відбуваються. Тобто людина, як не дивно, по старшому аркану повішений, може сидіти, як то кажуть, одним місцем на двох кріслах. Це така, знаєте, безкінечна і тупа робота, вірніше, не робота, безкінечне зависання над чимось. Це, до речі, може тягнутися роками. І в цьому важкість цього аркану. То коли на будь-яке питання про відносини випадає старший аркан повішений, в принципі, прогноз такий безутішний. Ну немає якби виходу із цього тупіка. Дуже рідко, припустімо, коли поряд з цим арканом випадають добрі карти і їх декілька підряд, то тут можна, так, знаєте, сподіватися, що оцей період зависання при певних умовах щось відбудеться, чи вплив на цю людину буде, чи якісь події, чи, можливо, хтось інший так вплине, що врешті-решт, як то кажуть, щось зрушить з мертвого місця. Ну, але це не дуже часто відбувається, тобто для стосунків це не дуже добра карта.
Здоров'я. Дивіться, на кожному аркані ви бачите, повішений висить вниз головою. Це така добра підказка, коли зразу можна сказати, що проблеми в голові. Це і підвищений тиск, і внутрічерепний тиск може бути, проблема з очами може бути, якісь хронічні хвороби. Тобто те, що зависає і тривалий час не знаходить виходу, не може вирішитися. На будь-яке питання тут відповідь ні. Ну, але, пам'ятаєте, я вам казала, коли тільки почали ми розмовляти про повішеного, тут знову ж таки не будь-яке питання. Якщо це питання стосується, ну, припустимо, так воно звучить, чи зможе чоловік раді мене, ну, припустимо, пожертвувати чим-то. Ну, скажімо, я хочу, щоб він знизив вагу, ось чи буде він ходити в спортзал, скажімо так, буде він це виконувати, то тут можна сказати так, тобто він може пожертвувати. І знову ж таки звертаю вашу увагу на додаткові карти. Тобто все, що я вам даю по кожному аркану, це якби основний зміст. Але ми ж рідко читаємо один аркан, завжди ми читаємо все разом. Так, негатив. Я вам хочу сказати, що по повішеному, як правило, негатив був, щось робили, але робота нейтралізована. Можливо, людина, ну, сама по собі колись робила якийсь захист, так? Можливо, в нього родичі сильні, і там мама ходить до церкви, ставить і сорокоусти, якісь ставить захисти. Ну, або це, знаєте, зроблено наскільки, ну, по-дилетантськи, що впливу якби немає. Але ж ми пам'ятаємо назви цього аркану жертва. Тобто хтось хотів його якби принести в жертву, якісь спроби були. Можливо, це колись було давно і воно вже нейтралізувалося. Ну, або ж, як я кажу, зроблено було дуже невміло, якимсь дилетантом, тому якесь втручання є, але воно не має продовження, воно на сьогоднішній день якось не заважає людині жити, не портить йому життя, в принципі, якби нейтралізована робота. Звісно, коли питання виникає про зраду, і у нас старший аркан повішений, то скоріше тут зради немає, тому що повішений він настільки пасивний, він не хоче робити нічого взагалі в себе в житті, а то, щоб бігати десь зраджувати. Але я пам'ятаю, що я вам казала, в відносинах це може бути трикутник. Ну, ми розмовляємо про цей трикутник, коли ми впевнені і знаємо, що є. Тобто приходить до вас клієнт і каже, ось я знаю, що у мого чоловіка є коханка. То як будуть розвиватися події? То тут ви можете сказати, ну, якщо вже такий факт є, так? Коханка є, але з цього трикутника виходу на сьогоднішній день немає. Тут повинно щось таке вже статися, якісь такі кардинальні зміни, щоб щось рушилося, чи він туди пішов, чи з вами залишився. Але якщо просто, припустімо, ну, зіпсувалися стосунки, або люди знаходяться на відстані, і ось тут вам приходить жіночка і питає, чи є зрада, то повішену, скоріше всього, ні.
Далі час. Час повішений відповідає за 30 число будь-якого місяця. І другий варіант – 3 місяці, будь-який 3 місяця. Як померла людина. Коли ми бачимо повішеного, це частіше всього вісельник. Це частіше всього людину принесли в жертву, або він сам себе приніс в жертву якимось певним обставинам, не зміг чомусь впоратися. Тут часто є самогубство і саме через повішення. Ну і порада. Тут порада така, що, звісно ж таки, ви роздивляєтеся, слухайте уважно, яка ситуація у людини, в якій, ну, про яку питає. Тому що тут можна по повішеному сказати, пожертвуй чимось раді чогось. Треба принести щось в жертву, щоб щось зрушило з місця. Або навпаки, не принось себе в жертву, не давай себе руйнувати і йди далі, тому що висіти, зависати в позі літучої миші тривалий час – це теж якби не найкращий час. По повішеному в мене все.